Привіт, друзі! Сьогодні у мене чергова розпаковочка, але це уже не з Zenmarket. Подивився я, хотів собі замовити різні мастила для обслуговування котушок. І на Zenmarket виявилася з цим проблема, тому що ті мастила, які я хотів там замовити, мені відмовили в їхній доставці в Україну. Ймовірно, це пов'язано з тим, що це рідини, і тими службами доставки, якими доставляє Zenmarket, їх доставити неможливо в Україну. Я думаю, що все-таки в цьому проблема. Тому мені Zenmarket декілька разів я пробував додати в кошик, вони відмовляли в доставці. І тут я вирішив пошукати на інших сайтах, подивитись, де можна зробити замовлення, звідки можна доставити в Україну мастила. Найбільший вибір, де були майже всі мастила, які можуть бути, це я знайшов на сайті Hedgehog Studio. Це також японський сайт, який спеціалізується на тюнінгові котушок, на запасних частинах до котушок. Тобто ви там можете придбати будь-які складові до ваших котушок. Маєте котушку, будь-який підшипник, шестерню, вал, втулку, все що завгодно там можна купити. Також там вони спеціалізуються на тюнінгових речах для тюнінгу котушок. Тобто там цілі кітові набори підшипників, кноби, ручки, шпулі від різних виробників, там Gomexus і так далі. Всі, хто спеціалізується от на тюнінгові котушок, в них все це є. І це все ви можете звідти замовити. Ну і, звісно, мастили. Великий вибір мастил різних. Там і смітовські, і Shimano, і Daiwa оригінальні, і багато-багато ZPI і так далі. Всі ці мастила там є. Тому свій вибір я залишив на цьому сайтові. Доставка, звісно, в них дорожча, ніж Zenmarket. Мені прийшов ось такий от пакунок, там, напевно, десь сантиметрів 6-8 коробка товщиною, довжиною сантиметрів 30-40 і шириною десь 20-30 сантиметрів. FedEx доставляли, вийшло 25 доларів. Це раза так, напевно, в два дорожче, ніж без Zenmarket було економна Aviasmall посилочка. Але тут вибирати не приходилось. Вся ця моя посилка обійшлася мені в 100 доларів рівно. Я буду зараз називати ціни і в описі обов'язково добавлю ціни. І ще мені цікаво, я порахую, скільки вийде такий набір мастил в Україні купити. Але одразу десь забіжу наперед і вам скажу, це десь раза в 2-3 дорожче в Україні їх купляти. Я все порахую на одному з популярних сайтів, там Real Master, наприклад, або будь-який інший сайт візьму, порахую, скільки ті мастила там коштують, і добавлю це все в описі. Ну, щоб було цікаво вам подивитися, що ви можете зекономити, якщо замовите з Японії.
Обслужив я одразу дві котушечки цими мастилами. Ось цю Shimano Суарку і Daiwa. Потім подивимося, як вони працюють. Одразу покажу, чим я користувався раніше. Це також ось такі от синтетичні мастила Super Lube, T1 Long Cals, Пеновська, Engrace і ще якась така фіолетова, дуже консистентна мазюка. І також рідке масло. Це також синтетика. PPT якось там F. Це замовляв на сайті Real Master, там є цілі набори з описами, тобто всі потрібні вам мастила в наборі, і вони можуть їх вам відправити. Досить такі там гуманні ціни, от саме на оці от мастила. Але це не були якимись топовими мастилами у них, це звичайні такі хороші мастила. І тут що важливо вам знати про от все це обслуговування ваших котушок, є декілька таких важливих правил. Ну, як на мою думку, звісно ж. Перше, це якщо у вас котушка нова з магазина і вона нормально крутиться, немає посторонніх шумів, легко крутиться, до неї лізти не потрібно. Тому що ви однозначно зробите гірше. Ну, якщо ви не спец в техобслуговуванні котушок. Якщо ви любитель, ви однозначно зробите гірше, якщо до неї полізете. Тому якщо вона з магазину нормально крутиться, немає ніяких посторонніх шумів, не чіпайте її. Просто слідкуйте, щоб вона була завжди у вас чиста. Суха і чиста. Тут другий момент звідси одразу витікає, що якщо у вас котушка забруднена, там в піскові вона, в болоті, в бруді, її треба почистити. Якщо ви її не почистите, не відмиєте, однозначно їй стане значно гірше. Що маю на увазі? Це ось відкручуємо ручку, знімаємо ручку, всі ці вузли треба помити якимось розчинником. Є не розчинники, є очисники. Я Liqui Moly користуюся. Десь тут назву добавлю, щоб ви собі подивилися. Це все промити і це все треба смазати. Так само кноп. Для того, щоб він ось так от крутився у вас вічно, його за ним треба слідкувати. Помити, почистити і обслужити. Це досить просто зробити. Також зняти шпульку, відкрутити гвинт, зняти шпульку і ось цей підшпульний простір, бачите, це модель котушки Regal LT 3000 DC. Тут йдуть в підшпульному вузлі йдуть два підшипника. Тут немає ніякої прокладки, яка би Запобігала потраплянню води і піску на шток. І якщо сюди попав бруд, воно почне скриготати, шток почнеться царапатись і так далі. По наклонній і в геометричній прогресії ця котушка вийде з ладу. Тому якщо у вас катушка забруднилася, її треба чистити. Одразу почистити і пересмазати ці вузли. Пересмазати ручку, можливо, прокапати шток. Це елементарно. На шток капаєте рідкої смазки, там одну-дві каплі після того, як почистили. Багато теж заливати не потрібно, щоб по штокові сюди весь механізм рідкою смазкою теж не залити. І, звісно, цю гайку помити. І ролика стосується те саме. Оце от ті вузли, от ролик, ось цей механізм, де відкидати дужку, також це все потрібно одразу чистити, якщо воно забруднилося. Тут без варіантів. Неважливо, є у вас досвід чи немає, це треба робити. Або ви самі робите, або даєте комусь це зробити. Це якщо забруднилося. І третій момент, коли потрібно лізти в котушку, це є таке просте правило, що будь-яка смазка краще, ніж її відсутність. Неважливо, отакою ви смажите котушку, чи такою, чи другою, це буде краще, ніж там не буде смазки в тій котушці взагалі. Якщо взяти стару котушку, там якою ви декілька років користуєтеся, в ній всередині буде смазка дуже поганої якості, тому що вже пройшов час, її ресурс закінчився. Дуже багато абразиву. От коли у нас одна деталь об іншу починає тертися, смазка вже не працює, утворюється такий чорний як наліт. Оце те, що метал стирається. Ця смазка втрачає свою якість. І якщо ви цю смазку заміните на будь-яку іншу, це все рівно буде краще, ніж нічого не робити. І котушка буде набагато живіша. Звісно, якщо замінити на правильну смазку, це буде значно краще. Але правило діє. Будь-яка смазка краще, ніж її відсутність. Оце такі моменти. Те, що я хотів одразу вам розповісти про таке ТО котушок. І давайте перейдемо до самої посилки. Почнемо, друзі, ось з цих двох. Це IOS від Smith, IOS 01 і IOS 02, і то, і то Pro. Є в них ще 07, але 07 то взагалі, якщо так можна сказати, надлегка олія для котушок найменшого розміру, для найделікатніших і найшвидших механізмів. Мені, в принципі, така не потрібна була, вона там якісь космічних 37 доларів, здається, коштувала. Натомість, як ці дві по 23 долара коштували на тому сайті. У нас я дивився, ну там, боюся збрехати, коротше, в описі напишу скільки.
Получилися у нас і в Японії. Замовив таких дві олії. 0,1 це більш легка, 0,2 це більш консистентна така. І відповідно вони підходять для котушок різного розміру. Ця для котушок там до 2000 розміру, ця після 2000 розміру. Звісно, це для підшипників, для валів, ну, для тих механізмів, які швидко обертаються. Ось ці олії я замовив по 23 долара вони. Перша і друга. Так, наступне це замовив від Daiwa. SLP Works. То, що вони обіцяють, що це та смазка, якими користуються сама Daiwa на своїх післяпродажних ТО. Після продажі вони використовують для обслуговування своїх котушок. Це ось відповідно 104 і 300. 104 це більш така легка смазка. Вона йде більш така от менш в'язка. Менш в'язка. Вона використовується для котушок меншого розміру, може використовуватися для підшипників, для шестерні, для черв'ячних валів. Це все можна використовувати. Ось цю от 104. 300 вона йде чуть-чуть консистентніша і використовується для котушок більшого розміру, для всього того самого. В основному це для головної пари. І також її добре використовувати для котушок байткастингових. Там шестерні отримують трошки більше навантаження і не потрібна така там плавність і легкість роботи. Зазвичай так. Тому от 300 використовується для байткастингових більше або для великого розміру, а 104 для котушок меншого розміру, і я її використовую для дайви. От на прикладі цієї Daiwa Regal її я обслужив, і ну, мені подобається, як вона працює. Цій котушці дуже багато років, років 5, напевно. В неї вже трошки шумить головна пара, ну, тому що вже її вік прийшов. Але те, як вона обслужилась, те, як вона крутиться, так, ну, від ваги, практично від ваги ручки вона обертається. Дуже гарне обертання, мені подобається. І стала тихіша. Теж така особливість для котушок Daiwa, що якщо ти обслуговуєш оцими їхніми смазками, це я багато вже відео дивився різних, то вони стають тихіші, навіть якщо у нас підзношена вже головна пара, то їм стає набагато краще. Тут теж, до речі, цікавий такий момент. Дуже багато я дивився останнім часом саме японців, як вони обслуговують котушки. Вони це все детально, класно показують, всі механізми, як вони змащують, чим змащують, як регулюють і так далі. Тому що подивився я наших блогерів, ну, Вся суть. От він показує котушку, там півгодини розказує за неї, ще півгодини показує, який в нього класний інструментарій, там дорогущі Мітутоя і так далі. А потім наступним кадром показує розкинуту котушку, і ще наступним кадром показує вже зібрану котушку, як вона класно крутиться. А щоб щось там почерпнути з того відео, ну, мінімальна інформація, мінімальна. Єдина інформація, яку можна почерпнути з того відео, що це якщо в тебе немає дорогущого інструмента, не лізь до котушки, відправляй йому на ТО. Коротше, тому багато дивлюся зараз те, як японці їх обслуговують, і там дуже багато нюансів, моментів можна побачити. Зазвичай там йдуть субтитри англійські або японські, це все можна з Google Translate спокійно перекласти і подивитися. Так, це дайвовських дві. Олію дайвовську я вирішив не замовляти, тому що є IOS і замовив шимановські олії, тому тут вирішив не замовляти дайвовську. Погнали далі. Вирішив отакий скрюлок взяти, тому що був у мене колись нюанс, розкрутився гвинт на ролику, я думав, це неможливо, в принципі, думав, це якийсь прикол собі, там, що вони мажуть, але дійсно це річ потрібна. Якщо ви гарно обслужили котушку, використали цей скрюлок, і у вас там на сезон спокійніше, у вас на рибалці там не розкрутиться, і ви не поїдете додому через півгодини рибалки. Знову ж таки, про ціни. Оцей скрюлок 1,7 долара коштував, 104 коштувала 7,7 долара і 300 7,7 долара. Це такі їх вартості на цьому сайті. Це без урахування доставки. Доставка за все 25 доларів. Так, далі давайте розповім про олію одразу. Ось така SSR 01. SSR 001. Так. Ця олія, це Shimano, воно використовується для в основному черв'ячних валів, підшипників, для підшипників шпуль байкастингових котушок. І має вона ще ефект гарний, такий як захист від іржі. Тут є небагато, 4-5 грамчика. Але мені того вистачить, тому що, знову ж таки, є нюанси, що там заливати не треба, щоб воно річкою текло, а там одну-дві капельку капаємо. Це одна олійка. Далі така олія, як Bantam Oil. Bantam Oil, теж шимановський. Попередня олія коштувала 2,7 долара, а ця Bantam Oil коштує теж 2,7 долара. Також використовується для валів котушок і для підшипників. Тобто всі рідкі смазки, вони в основному використовуються, це вали, це напрямляючі для валів, можуть використовуватися в найлегших котушках для безкінечників, для байкастингових котушок, для безкінечного гвинта, який направляє шнур.
Там важливо, щоб у нас пил і бруд, ця олія на себе не прилипала. Це вже такі тонкощі байкастингових котушок. Тому в основному в цих механізмах ми використовуємо. Ну і, звісно, в підшипниках, в обслуговуванні підшипників. Також є цікава така смазка, як DG18. Вона раніше, по-моєму, так і називалась DG18, тому що останнім часом Shimano змінила назви. Коштувала вона, до речі, 12 доларів, ось цей тюбик. Досить дорогий, 5 грамів. І суть його в тому, що це він використовується для герметизації ролика, жилковкладувача. От у нас є ролик, хто розбирав, знає, там всередині йде підшипник і збоку дві втулки. Ну, в основному така конструкція. І ось ці втулки ми герметизуємо ось цією смазкою. На сайті Hedgehog дуже класно є посилання на відео з шимановського сайта, де прям показано, як ним користуватися, скільки його там треба, як треба, і як треба правильно використати. Для герметизації, для того, щоб на підшипник у нас не потрапляла волога на ролик і він довше служив. Ну і не тільки волога, а й бруд. Але якщо вже бруд попав в ролик, то треба його розбирати, мити і пересмазувати, тому що діла не буде, там все полетить у вас. Так, ну і погнали до самого цікавого. Це ось цих три смазочки від Shimano, це така база, як на мене. Почнемо з цієї DG01 або DG12. Раніше вона називалася. Зараз вона називається DG01. Змінили назву Shimano. Вона використовується виключно для шайб. Для шайб фрикціона. Її не можна більше ні для чого використовувати, тільки для шайб. Тут, бачите, є такий ще захисний колпачок всередині. І ось так от вона виглядає. Така як пісочна, що ли, як згущенка <laughs> на вигляд і консистенцію. Це от таку першу взяв, тому що шайби фрикціону, особливо на котушечках, типа от Кардіфа, тисячки, да, Суарки двохтисячки, це прям важлива тема для того, щоб ловити на найтонші жилки, на найтонші шнури, і нам це все не рвала риба. Це важливо. Це перша смазочка. Так, друга, це сама-сама-сама стандартна, це Ship 0, зараз вона називається. Або DG06, по-старому це DG06. Ця шайба використовується кругом, де нам не потрібно дуже швидке обертання. Тобто там, де швидке обертання олія, там, де не потрібно, ми використовуємо ось цю DG06. Це шестерні, це механізм ручок, це можна навіть в підшипники її використовувати, як на сайті пишуть. Але в основному це все-таки шестерні, це піньйон і так далі. Все, що в нас обертається, але обертається не надто швидко. І це сама-сама базова смазка от від Shimano.
Отак от вона виглядає. І вона все-таки використовується більше для таких от більшого розміру котушок. Там 2,5-3 тисячі. Є ще ось така от смазка. Це Ace 2. Раніше вона називалася DG04. Вона використовується в основному для головної пари. Для головної пари по консистенції вона трошки більш консистентна. Ось така от. Здається, більш консистентна. На сайті виробника вказано, що вона практично виключно використовується для головної пари, і вона трошки має бути більш консистентною. Вирішив я собі взяти і от DG04, і DG06. Ці дві смазки. Треба ще конкретно подивитися, прочитати більшу специфікацію, все ж таки, де їх розділити використання, тому що вони досить подібні. Вартість їх по 6,5 доларів, 6,55 кожної з цих баночок, 6,55. І того ці всі смазки в сумі обійшлися там в 101, по-моєму, долар. Знову ж таки, в описі це все, друзі, напишу більш детально. Обслужив я також ось цю суарку. Обслужив її олією IOS 02. Все-таки 01 я вирішив не використовувати, тому що в неї є вже певний знос цієї Shimano Suara. Вона вже має і звук головної пари, і має певний знос. І DG06 використав. Ось таке в неї обертання, дивіться. Ну, от від ваги в ручки ця суарка 2000 обертається. І певний звук є. Можливо, варто було використати щось більш консистентне, наприклад, ось цей Ace 2, для того, щоб трошки забрати цей звук головної пари. Можливо, я на тому ж сайті замовлю головну пару. Дивився я там піньйон плюс шестерня буде коштувати там порядка, напевно, 30 доларів, 30-35 доларів. Може, є сенс замовити, все-таки вивести цю котушку в ідеал, тому що трохи от вона має вже звук. Добре, друзі, відео трохи вийшло довгим, але все, що хотів сказати, все це вам розповів. Є питання, пишіть в коментарях обов'язково, якщо відео сподобалось. З вас лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока!